Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд багатофункціонального робота Автобота. Це інтерактивна іграшка на радіокерування для дітей. Особливістю робота є можливість стріляти водяними кулями з правої гармати та можливість випускати водяну пару з лівої. У робота є колеса з роликами, завдяки чому робот може їздити не тільки в будь-який бік, але ще й обертатися на місці і їхати боком. Є бойовий режим. Лампочки на грудях робота показують кількість життів, що залишилися. Ви можете грати з іншими роботами, з друзями. У разі потрапляння кулею у передню частину робота знімається одне життя. Для того, щоб зробити водяні кулі, потрібно розкрити пакети з кульками, насипати кульки в будь-яку ємність, залити водою та почекати приблизно 3 години. Потім злити воду і все, водяні кулі готові. Замовляйте багатофункціональний робот Автобот в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.
Yeah, I gotta get a piece of that. Phone just to get me back.